Всіх вітаю, мене звуть Таня, я навчаюся в школі астрології Олексія Кириченко "Astrorada". Астрологією я почала цікавитися через певні події в Україні і через якісь певні особисті кризи, коли питань було більше, ніж відповідей. Я випадково знайшла на Ютубі канал Олексія і почала дивитися його різні відео, безкоштовні відео, і зрозуміла, що хочу навчитися саме його школі, і якраз був набір в нову групу. У школу я прийшла, скажімо так, на нульовому рівні, і я знала примітивні трактування знаків зодіаку, я навіть не читала сильно гороскопи, якось не цікавилася цим, і про вищі планети я не мала особливо уявлення. Але це абсолютно не завадило мені вивчати, і навпаки, навіть, можливо, це і плюс був, якби з такого чистого листа вивчати і саме в професіонала астрологію. А на курсі зі мною є інші дівчата, які в кожного з них свій рівень знань, в когось також нульовий, як у мене, в когось вже навчався. Ось, але це ніякого не, немає ніякого дискомфорту. Ми дуже тісно з усіма дівчатами я спілкуюся, ми обговорюємо різні там астрологічні теми і не тільки, в нас таке вже дуже тісне, скажімо так, ком'юніті. Для мене великий плюс, що окрім лекцій, які веде Олексій, також у нас проводять майстер-класи ведучі, це колишні учні Олексія, які зараз є астрологами і активно практикують і діляться своїм безцінним та дуже таким цікавим досвідом. Ну, що принесла мені астрологія, це, мабуть, те, що я краще зрозуміла себе, я краще почала розуміти своїх рідних, і це дуже мені економить нерви. Ось, особливо я дуже добре почала розуміти чоловіка, свою дитину, ось, їхні певні дії, чому саме вони так поводять, а не по-іншому. А також я зараз активно консультую, допомагаю іншим людям зрозуміти себе, віднайти себе, можна так сказати, і продовжую далі вивчати і розвиватися саме в цій сфері астрології. Тому, якщо ви у пошуках української школи астрології, запрошуємо саме вас, саме тебе до школи Олексія Кириченка "Astrorada", де він та інші професіонали надають дуже цікаві.